Всім доброго дня! Сьогодні залишаю свій коментар щодо присвоєння рангів посадовим особам місцевого самоврядування та щодо доступу громадян до засідань сесії. Розпочну з того, що необхідно відрізняти державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Посадові особи місцевого самоврядування не є державними службовцями, тому в даному випадку ми не застосовуємо порядок присвоєння рангів державним службовцям. Присвоєння рангів посадовим особам місцевого самоврядування в нас врегульовано в статті 15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, в якій чітко прописано, що посадовим особам місцевого самоврядування присвоюється ранг відповідно до займаної посади за результатами роботи. При прийнятті на роботу посадовій особі місцевого самоврядування відразу присвоюється ранг. Якщо їй встановлено випробувальний термін, то ранг присвоюється після закінчення випробувального терміну за результатами роботи. Далі черговий ранг присвоюється посадовій особі місцевого самоврядування за умови, що така посадова особа успішно відпрацювала на займаній посаді понад 2 роки. Якщо ми відкриємо методичні рекомендації присвоєння рангів посадовим особам, то ми побачимо, що черговий ранг не присвоюється посадовій особі місцевого самоврядування, щодо якої протягом останнього року були застосовані дисциплінарні стягнення, або ж вона перебуває під слідством, або ведеться щодо неї службове розслідування. Отже, в даному випадку, якщо ми говоримо про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування сільському голові, то розробник проекту рішення мав би разом з проектом рішення про присвоєння чергового рангу подати ще й пояснювальну записку на засідання комісії, в якому чітко прописати, обґрунтувати таке рішення і прикріпити відповідними доказами того, що дійсно сільський голова успішно відпрацював на займаній посаді понад 2 роки та протягом останнього року не притягувався до будь-якої відповідальності. Щодо доступу громадян до засідань сесії. Це питання в нас врегульовано статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, в якої, частина 17, в якій чітко прописано, що сесії ради є гласними із забезпеченням права кожного бути присутніми на них, крім випадків, передбачених законодавством. Також, якщо ми відкриємо регламент сільської ради, статтю 4, ми побачимо там, що сесії ради та засідання комісії є відкритими та гласними. За рішенням депутатів сільської ради може бути прийнято рішення провести сесію закритою лише до конкретно визначених питань, у яких є інформація з обмеженим доступом. Все, більше ні в яких випадках сесія не може бути закритою.
Щодо того, що депутати все рівно приймають рішення проводити сесію закритими, навіть якщо питання не стосується інформації з обмеженим доступом. Я знайшла на сесії Ради рішення таке одне в 2022 році прийняте. Я хочу зараз зачитати, чим керувались депутати. Керуючись законом України про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування державної служби та місцевого самоврядування у період дії воєнного стану, відповідно до статей 26, 42, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, а також для запобігання життю, загрози життю та здоров'ю депутатів та працівників виконавчого апарату. Хочу сказати, що я детально дослідила всі ці нормативні акти і в жодному законі я не знайшла норми, яка б дозволяла проводити сесії закритими. Тому хочу наголосити, що відповідно до статті 19 Конституції України державні органи влади, місцеве самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, у межах та в спосіб, передбачений Конституцією України та законами України. Тому, шановні депутати, керуйтесь, будь ласка, законами, а не своєю суб'єктивною думкою або власним переконанням. Всім гарного дня!